Привіт, друже! Цікавишся, як розвинути силу волі? Дивись, тренування сили волі — це дуже така проста річ. Насправді, просто береш з криниці, витягуєш два відра холодної води, потім станов, потім стаєш на землю босими ногами і береш ці відра і виливаєш їх на себе. І продовжуєш в такому дусі тридцять один день підряд. Просто і чудово допомагає розвинути силу волі. Бажаю здоров'я всім. Підписуйся на канал.